Як говорив раніше, приїхало немало посилок на нашу купіль і будемо сьогодні оглядати. І так, почнемо з найцікавішого. Це у нас фільтрувальна станція. Бляха, чого вона відлетіла? Це сама бочка, в яку засипається кварцевий пісок. Далі різні фітинги і перехідники до цієї бочки. Також в комплекті йде сам насос, який встановлюється до цієї станції. Да, сам насос, який встановлюється до цієї станції збоку. І ще в комплекті також йде чотирьохходовий клапан, який вже встановлюється зверху цієї станції і перемикає режими між фільтрацією та очисткою кварцевого піска. Переходимо далі. Це в нас скимер. Це в нас скимер, який встановлюється зверху купелі і збирається всяке сміття, листя і все, що плаває зверху на воді. Далі цей скимер підключається за допомогою шлангів до самої станції. Тут в комплекті також є кріплення всяке для лайнера і перехідник до щітки, якою будемо мити саму купіль. Це сам кварцевий пісок, який засипається в цю бочку і через який фільтрується вже сама вода. Пісок фракції 0,8-1,2 мм. Це в нас донний злив, який встановлюється на дні купеля для того, щоб просто зливати воду. Ну, ось так він виглядає. В принципі, нічого цікавого тут. Це вже сама швабра, не хочу її з'єднувати, якою будемо мити вже саму купіль. В неї є штанга ж така, яка видвигається. Мені, в принципі, достатньо 3 метрів. Може й двох. <laughs> 3 чи 2, не знаю. Це в нас ПВХ шланг, яким будемо з'єднувати саму фільтраційну станцію, сам скімер. І, до речі, зараз ще форсунку покажу. Це у нас форсунка, яка встановлюється з боку купілі і через яку вже йде обратка води, поступає назад в купіль. Теж тут в комплекті йдуть всякі прокладки різні і так далі. Різні фітинги, які я використаю для того, щоб з'єднати це все в кучу. Перехідники на шланг, кран для шланга теж. Баночка клею для ПВХ труб. Нюхати його не будемо. Ну і в принципі все. Ось така кучка в нас вийшла. Скоро це будемо все встановлювати на нашу купіль. Тож кому цікаво, як воно між собою все буде з'єднуватись, обов'язково слідкуйте далі.